А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Штраф життя. Автор історії Лана Філлі. Перше. Пост-Геловін. Це почалося відтоді, як в Іванківській школі відсвяткували Геловін. Дітям було весело, але дорослі несхвально цокали язиком. Не наше це свято, сатанинське. І як лише вчителька української мови та літератури Тетяна В'ячеславівна не переконувала односельців, що схожі обряди існували і в наших предків, нікому то не було цікаво. Аж до того моменту, поки з 1 листопада не почалася низка дивних випадків. Семенович, місцевий пастух, напередодні спокійно собі ніс пакет із пластиковими пляшками. Одна з-під олії, одна від самогону, ще в одній він якось купив молоко. Як завжди, чоловік викинув їх прямо у пакеті в гайочок біля села, бо ж до сміттєзвалища чалапати ще треба, а дерева вони по дорозі. А коли зранку пішов набрати води з криниці біля двору, всі три плавали там. Прозора пляшка від олії, зелена, в якій був самогон, і мутна пляшка з написом «Мінеральна вода», і пакет окремо. Семенович, звісно, вилаяв сусідських дітей. Він, мовляв, завжди казав, що виростуть хулігани з них. Звідки ж чоловікові було знати, що станеться 2 листопада з Івасем, молодшим сином сусідів? Отож малий Івась увечері йшов парком і жував цукерки. Кількома наборами різноманітних пластикових коробочок у вигляді парасольки, мікі-мауси та машинки пригостила на гостини його тітка. А оскільки ділитися із старшим братом не хотілося, Івасик спорожняв ті коробочки дуже швидко і викидав у кущі вздовж стежки. Раптом із темряви ступив на доріжку чоловік з коробочкою у вигляді парасольки, нахилився до Івася і зловісно прошепотів. «А хочеш, я тобі засуну це у вухо?» «Не хочу!» – злякано зарепетував малий. Цього чоловіка він не знав, і це ще більше його налякало. «А кущі теж не хотіли, щоб ти в них викидав своє сміття», – задумливо мовив чоловік, простягаючи іграшкову парасольку до голови малого. А-а-а! Зарепетував Івась і чкурнув, що було сили, не чекаючи здійснення погроз незнайомця. Аж при виході з парку наштовхнувся на Олега, місцевого дивака. Малого усього трусило і підкидало. Олег ледве його заспокоїв, доки довів додому. Батьки вирішили, що це хтось набухався так, що Івась його й не впізнав, та й налякав дитину.
Друге. Знахідка на сміттєзвалищі. По обіді 3 листопада Олег вирішив, що замахало його три батарейки тягнути здавати до магазину, де стояла коробка для збору використаних елементів живлення. Викинув прямо у ярок за городом. Вони ж маленькі, що може статися? А уночі хтось хлюпнув йому в лице кислотою, коли він повертався від коханки додому. Олег подумав, що це її чоловік Микола Самонний таки прознав про їхні шури-мури і помстився, хоча той давно знав про це, просто був зайнятий сусідкою Танюхою. Того ж таки 3 листопада баба Нюра, яка здавала Танюсі, вона ж Тетяна В'ячеславівна, кімнату у своїй хаті, палила листя. Майже як щодня, згрібала зранку мокре листя, що впало за ніч, і підпалювала. І та купка чаділа по півдня білим їдким димком. А на ранок 4 листопада її хата палала, а на паркані білів крейдою напис «Не паліть листя». Баба Нюра, riдаючи, розказувала сусідам, що бачила якусь чорну постать, яка тинялася під її парканом. Лише сусід Микола мовчав, бо то ходив саме він, вигукуючи Танюху на сіновал, доки глуха баба спить, але хату ж нащо йому палити. Останнім, що таки переконало Марусю, місцеву неформальну голову сільської громади, що це все через святкування бісівського Геловіну, була знахідка на місцевому сміттєзвалищі 5 листопада. Примчався дільничний Василь Забучко, якого за півроку призначення ще ніхто вживу не бачив, лише на фотографії в місцевому магазині, бо посеред куп використаних пакетів битого скла та зужитих памперсів знайшли Миколу Самонного. Точніше його тіло, бо його задушили дротом від його новенької браконьєрської електровудки, якою він пішов уночі ловити рибу на місцевому ставку, відвідавши Танюху. Маруся ні на крок не відходила від Забучка, толкуючи йому та сільському старості, що не поліція їм треба, а священника гарного, бо це що є московського патріархату, а значить толку з нього ніякого у боротьбі з нечистю. Василь відмахнувся від неї, бо його більше зацікавило, хто і для чого виклав з уламків битих пляшок, обмазаних Миколиною кров'ю, напис «Не смітити». Розслідування, окрім скандалу з Танюхою В'ячеславівною, Олегом та вдовою Самонного, нічого не виявило. Складалося таке враження, що Маруся має рацію, це духи озвіріли. Але чого їм карати лише тих, хто смітить і палить листя, тим паче за якусь електровудку вбивати? Третє. За воду бути. Жителі Іванків згуртувалися. По-перше, намагалися не ходити ночами нікуди. По-друге, якщо доводилося таки кудись вибиратися по темряві, то кооперувалися по двоє-троє. Але фермера Ігоря Андрієнка сидіння удома не врятувало. Навіть попри двох вовкодавів на подвір'ї. Коли уранці його знайшли, чоловік весь був обколотий вітамінками, коробка з-під яких з написом «Не розкидай заборонені добрива на своє поле» лежала на нічному столику.
Як тільки лікарі закінчили очищення організму, Ігор сказав, що чоловік у чорному пробрався у його будинок, доки дружина їздила до матері у сусідню область, і придушив його подушкою, від чого він втратив свідомість. Якби не зайшов його працівник зранку погодувати свиней та вовкодавів, то могли б і не встигнути врятувати. А ще й гіпервітамінізований постраждалий пригадав, що обличчя нападника було закрите геловінською маскою, яку один безтурботний школяр викинув по завершенню шкільної забави. Жителі Іваньків стали екологічно дисциплінованими. Жодного папірця не викинуто, жодного деревця живого не зрубано. Пакети складали удома і возили до райцентру здавати. Тетяна В'ячеславівна запропонувала направити петицію до президента, щоб саме у них побудували сміттєпереробний завод. Адже сміттєзвалище у районі, куди звозили відходи з усієї області, вже було переповненим. Рік тому навіть виникла пожежа і загинуло два працівника ДСНС, а з ними екоактивіст з Іваньків Олексій Мацько із своєю донькою. Вони проводили там пікет з вимогою побудувати сміттєпереробний завод, коли побачили пожежу на звалищі і зателефонували 101. Допомагали вогнеборцям локалізувати полум'я, коли їх накрило сміттєвою лавиною від вибуху якоїсь речовини під грудами непотребу. Одне тіло, Олексієве, так і не змогли нормально поховати, тому що не знайшли. Лише поставили хрест поруч із могилою доньки. Та місцева влада не бажала працювати над цим проєктом, доки голову екологічної комісії області не знайшли прикрученим до паркану його ж прибагатого обійстя. Коли з його рота відліпили скотч, він прошепотів «Будуємо завод» і зомлів. Більше нічого він на цю тему не говорив, тільки якнайшвидше підготував усі дозвільні папери. Отож навесні почалися будівельні роботи. Велику територію поблизу Іванківського сміттєзвалища обнесли високим парканом, і там закипіла робота. Але ближче до кінця літа місцеві жителі прознали, їм принесла на хвості та ж таки сорока Тетяна В'ячеславівна, що там насправді зводять завод із виробництва хімічних добрив. Це підприємство хотіли спершу побудувати ближче до обласного центру, але місцеві жителі запротестували, тому що процес виготовлення добрив планувався страшенно шкідливим і за хабар дозвіл склепали в райцентрі. Чи не все одно цим іванківцям, де працювати? Четверте. Таємниця розкрита. 1 вересня у дорогої автівки директора цього заводу Костянтина Перегинайла, який керував будівельними роботами, відмовили гальма на дорозі. Хтось уночі перерізав дріт в машині. Автівка відновленню не підлягала, а сам директор завдяки системі захисту відбувся кількома ушкодженнями середньої тяжкості. Під час наступної спроби нападу на нього таємний охоронець, якого директор виписав із самої столиці за скажені гроші, пристрелив нападника.
Бо той саме підливав отруту в систему водопостачання до зведеного нещодавно особистого котеджу. Місцеві жителі, які збіглися на шум пострілу, упізнали в убитому пошрамованого і обпеченого Олексія Мицька. «Воскрес, щоб за доньку помститися!» – зловісно шепотіла усім новину Маруся. Але геть дах поїхав, таке пережити, хитав головою Семенович, простивши Олексієві пляшки у своїй криниці. Та що, убивати тепер людей за кожну смітинку і рибинку, верескнула вдова Самонного. Цікаво, як йому вдалося до цього не попадатися, замислено проказав Олег, потираючи поїдену кислотою щоку. Хоча психи, вони всі вигадливі. Та ти сам ще той псих, махнула на нього рукою Марічка. Не придумай хоч нічого, бо я тебе знаю. А Олексієві духи допомагали, це точно. Більше з Марусею ніхто не брався сперечатися, тому що на кожного в неї був якийсь компромат, і вона могла пригадати прямо перед усіма. Попри загибель Мицька, жителі Іваньків за звичкою так само старанно сортували та вивозили сміття, з ненавистю зиркаючи у бік новобудови. Ніхто із них не пішов туди працювати, хоча роботи в селі було обмаль, і тому всіх майбутніх працівників набирали по інших селах та містах. Через пару місяців грибники у лісочку наштовхнулися на хатинку, всю обклеєну світлинами доньки убитого екоактивіста. На запелюженому ліжку валявся пожовклий плакат з вирізаними з газет словами «Завод назвіть на честь Ірини Мицько». Це остаточно розбило серце ініціаторці проєкту Тетяні В'ячеславівні, і вона повернулася до матері в обласний центр із тримісячним сином, не добувши своєї педагогічної практики. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. П'яте. Ще один Геловін. 31 жовтня Перегинайло з охоронцем обходили новозбудоване підприємство по периметру. Завтра мало відбутися урочисте відкриття. Очікували на приїзд купи журналістів, і тому все повинно виглядати якнайкраще. Костянтин бадьоро крокував, насвистуючи собі під носа пісеньку про осінь, а охоронець чомусь повсякчас метушливо озирався. «Ти чого, Міша? Жінка не дає, що такий нервовий», – загиготів директор своєму масному жарту. «Та не переймайся ти. Місцеві дисципліновані, папірця зайвого не викинуть на дорогу. То красти, гадаю, не полізуть. Та, шефе, тут таке. Місцеві кажуть, що Мицько повернувся.
Перегинайло різко зупинився. Його аж пересмикнуло від спогадів про аварію та застреленого божевільного. Не мели дурниць, сходи на його могилу, здох нарешті. Та мені що? Міша знизав плечима. Просили вас попередити. Дивно, що місцеві цього дурня підтримують. Він же ж їх залякував і вбив там навіть когось. Та він і зараз дістав одного приїжджого нашого робітника. Перегинайло зупинився. Опа! Хочеш сказати, що мачканули нашого працівника, а я про це не знаю? Перед завтрашнім зібранням? Та ні, той курив і недопалок кинув. Хоча хтось йому кричав, щоб не робив того. А дощів давно не було, трава на пустирі загорілася. І що? Ну та автівка його згоріла, на яку він 5 років заробляв. Дурня якась, засміявся Костянтин. Не поділив любаску з кимось, от і все. Моя сусідка каже, що це лише перше попередження від Мацка. Наступного разу хтось може померти. Місцевий фольклор. Кожному хочеться мати свого локального привида. Не розводь тут мені не до того. Костянтин впевнено закрокував далі, але як і охоронець перед тим, раз у раз озираючись. Усю ніч він не спав, бо йому вчувалися якісь моторошні звуки. То хтось ходив довкола хати, іначе ж знав, що то охоронець та все ж. То шкряботіло щось по підлозі. Кіт Мартин же ж, але чому так голосно сьогодні? Краплі дощу шурхотіли так голосно по віконному склу, наче хтось влаштував йому китайські тортури водою кап. Кап-кап, кап-кап. А, щоб тебе, тихо лайнувся Перегинайло. Дружина сонно завовтузилася, і він затих, щоб не розбудити її. На кухні щось раптом брязнуло. Перегинайло смикнувся. Це не кіт, бо я ввечері сам від нього кухню зачиняв, почав аналізувати Костянтин. І не дружина, бо вона тут. Охоронцям заборонено заходити в дім уночі. Може, миша? З надією подумав він. Але брязкіт був надто голосний, як для маленького гризуна. Костянтин з надією глянув на дружину. Може ж, прокинулась і піде гляне? А потім засоромився власного боягузтва. Це ж треба, за спідницею хоче сховатися. Перегинайло тихенько встав, взяв ніж, що лежав на тарелі з яблуками на столі, і обережно пішов до кухні. Повільно відчинив двері, очі йому засліпило яскраве світло, а потім удар по голові змусив те світло згаснути. Шосте. Сплата штрафу. Вранці 1 листопада голова райради урочисто відкривав нове підприємство. Численні камери, не поскупився Перегинайло на гонорари телеканалам, ловили кожне його слово. Завдяки цьому підприємству, шановні іванківчани, місцевий бюджет наповниться і ваше село процвітатиме.
Шановні іванківчани похмуро переглядалися. Промова казнокрада їх, на відміну від проплачених журналістів, геть не цікавила. Вони крутили головами, виглядаючи Перегинайла, а директора заводу щось ніде не було видно. Вдячні жителі Іваньків наготували для нього кошики помідорами, що завдяки теплій погоді довисіли на грядках, та яйцями, не пошкодувавши доволі коштовний у період линьки курей продукт. Привітаємо ж відкриття цього чудесного заводу оплесками, завершив свою нікчемну промову чиновник. Найняті працівники, що стояли групкою поодаль інших, старанно заплескали в долоні. Іванківці перезирнулися. Не пропадати ж снарядам, хай хоч цьому лизоблюду перепаде трохи народної любові перед камерами. Та їхні наміри перервало ревіння бульдозера, що заглушило ріденькі аплодисменти. Усі повернули голови на звук, оператори скерували камеру туди, в передчутті чогось цікавішого за пісну фізію голови райради. Бульдозер, проскочивши охоронця, який ледь встиг прибратися з дороги, на повних парах промчав до головного цеху і врізався у нього, ламаючи стіну. Коли добігли до бульдозера, ледве змогли витягти з кабіни закривавленого Перегинайла, який малорозбірливо белькотів. «Не смітити, не смітити, штраф!» І затих. Голова райради ще якийсь час намагався разом із заступником директора запустити завод з виробництва добрив. Але найняті працівники один за одним потікали з підприємства після божевільного самогубства Перегинайла. Нових набрати не дали розтиражовані телеканалами криваві кадри з розбитою головою директора. Така моторошна репутація змушувала навіть рекрутингові агенції відмовляти у розміщенні вакансій на своїх сайтах. Місцеві ж ні на крок не наближалися до стін підприємства, плюючи та хрестячись на усі пропозиції роботи там, навіть доволі привабливі. І тому версія районної, а потім і обласної поліції, що всі наступні нещасні випадки на ньому справа рук іванківців, виглядала не надто переконливою, і розслідування остаточно зайшло в глухий кут. Завод з виробництва добрив, постоявши трохи закинутим, почав руйнуватися. Потім приїхали інвестори, які урочисто оголосили, що збудують таки сміттєпереробний завод і назвуть його на честь Ірини Мицько. Працівників привезли із собою аж із сусідніх країн, і робота закипіла. Поки все обходиться без жертв, а там хто зна. Геловін близько, не втомлюється нагадувати Маруся, яка все захищає свою версію про сатанинське свято. Та його на провсяк і покинули відзначати в Іванківській школі. Натомість проводять екологічний флешмоб, адже зайве перестрахуватися не завадить ніколи.
Хоча баба Ніна, натаскана своєю квартиранткою, розказує, що просто треба своїх предків шанувати, а не копіювати того дурного телевізора, а гарбузи зі свічками то гарно і автентично. Може, автентично? Насмішкувато перепитує її Олег. От ти дурне теля, як кажу, так і є, сердиться баба Ніна. Договір про співробітництво з новим інвестором підписував уже новий голова райради. Колишній утік десь на ПМП в далеку область. Але пліткували, що й там йому недобре велося. Чи то помішався і влаштував теракт на підприємстві, що виливало неочищені стічні води до місцевої річки, чи то чіплявся до жінок в хутряних шубах на вулиці. Що з того правда, а що ні, толком ніхто не знав. Але потихеньку жителі усього району почали озиратися, наміряючись кинути пляшку повз урну. Ніхто ж бо не хотів заплатити за це штраф у розмірі власного життя. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.